Рахунок 201 є рахунком активним. Всі активні рахунки мають сальдо в дебеті. Майже всі, будемо так називати, бо там є такі білі ворони. Вони завжди десь там є виключення з правил. Але основне правило – це дебетове сальдо. Далі збільшення, коли щось поступає на цей рахунок, якась сума, вона буде показуватись в активних рахунках в дебеті, а в пасивних рахунках буде показуватися в кредиті. Що стосується рахунку 631, це рахунок 6 класу, розрахунки з вітчизняними постачальниками, і він є пасивним. І тут все відбувається навпаки. Сальдо він матиме ось тут. Наприклад, воно становитиме 5 тисяч, цифри беремо умовні, так? 5 тисяч гривень це сальдо становитиме, і бачите, де я його записала? В кредиті. Для цього рахунку, ну, можна так сказати, що важливішим є кредит, так? Отут буде показуватися збільшення, а ось тут буде показуватися зменшення. Тут все навпаки в цьому рахунку. В активних рахунках дебет, сальдо там в дебеті є, збільшення, а в кредиті зменшення. А 631 рахунок все навпаки. Сальдо в кредиті, збільшення в кредиті, зменшення в дебеті. Оце треба собі запам'ятати і розуміти. Отже, беремо господарську операцію. Отримано матеріали від постачальника. Ви маєте накладну в електронному вигляді, в паперовому вигляді, значення це не має. І ви повинні, фактично матеріали вже прийшли, їх вже, може, там використовують навіть, а ви, як бухгалтер, маєте це відобразити на рахунках. Програма не знає, що це матеріали, які ви віднесете на 201 рахунок. Ви повинні обов'язково їй це там в певний момент набрати і сказати, що ці матеріали ви зараховуєте на рахунок 201. Ну, давайте яку суму візьмемо. Наприклад, сума, там, не знаю, 2000 умовно. Матеріалів привезли, сума невеличка 2000. Ми повинні цю суму відобразити на рахунках. На рахунках. Матеріали прийшли, їх стало більше. 2000 ми, напевно, маємо записати там, де плюс, тобто в дебеті. І ми так і записуємо. Раз, записала, так? І, відповідно, ми записуємо де цю суму? Ну, в кредиті. Чому в кредиті? Тому що коли ми придбали на 2000 матеріали, їх стало більше, але заборгованість перед постачальником також збільшилася. Ми ж не були винні в тому постачальнику, бо ми, може, перший раз в нього взагалі все купуємо, так? Тобто в нас виникає заборгованість, вона є збільшується. Тому ми пишемо цю суму в кредиті. Навіть як ви не розумієте те, що я кажу про заборгованість, але ви знаєте, що матеріалів стало більше, і вони привезені від постачальника, То в такому випадку ви повинні розуміти, що якщо ми суму чітко знаємо, що ми відносимо в дебет 201 рахунку, то 631 мусить бути в кредиті, тому що ну, бо бухгалтерське проведення, чи бухгалтерська проводка, чи кореспонденція рахунків – це дебет одного рахунку і кредит іншого, де може бути дебет 201 і дебет 631. Це виключення, такого бути що не може. От ми відобразили цю операцію тут. Якщо говорити, як в програмі є, то ми обороти пишемо, це будуть у нас обороти, в даному випадку дебетовий і кредитовий нічого немає. І тут також ми напишемо собі обороти. Обороти – це також такий термін, який треба розуміти і так далі. Це є обороти наші. Все ми маємо відображено, і давайте ми зробимо отут, я напишу, у мене є вільне місце, бухгалтерське проведення чи бухгалтерську проводку. І я пишу дебет 201, кредит 631. Все. І сума 2000. Це дуже спрощене, в програмі це виглядає журнал господарських операцій, де ви будете бачити дебет, кредит і суму. Тобто ви це побачите, там є ще один в тій опції, що я вам показувала звіти, в тій закладочці, ви побачите, також можна знайти журнал господарських операцій. От, і все. Ну, давайте ми ще придбали в якогось іншого постачальника, візьмемо ще одну господарську операцію, придбали ще в одного постачальника, наприклад, візьмемо 3 тисячі, так? 3 тисячі. Знову ж таки було придбання, це дебет рахунку 201, і заборгованість перед постачальником зросла, значить, також відносимо суму 3 тисячі ось сюди. Тут також буде бухгалтерське проведення, я зразу її напишу, це інша господарська операція, дебет 201 рахунку і кредит рахунку 631 і 3000. 3000. Все, ми це відобразили, все в нас є. Тепер давайте ми ті матеріали використаємо, передамо їх у виробництво. У нас зараз на даний момент щось там було в залишку 10 тисяч, 2 і 3 тисячі ми купили цього місяця, придбали цього місяця. Отже, в нас буде, ми мусимо щось виготовляти, ми виготовляємо. Якщо буде наступна операція, звучить наступним чином. Наступним чином звучить наступна операція. Ви використали матеріали, тобто ви їх взяли, передали, там десь вони у вас зберігалися, назвемо це складом, зі складу у виробництво. Наприклад, ви передали, ну, візьмемо, наприклад, 4 тисячі. 4 тисячі вартість матеріалів, які були придбані, зберігалися у вас, і ви їх передали у виробництво, будуть виготовляти. Передали матеріали. Передали матеріал, їх зменшилося, мінус, це мінус, звичайно, що мінус. І ми повинні будемо записати цю суму, ось сюди ми її запишемо, так, рядком нижче, 4 тисячі, я казала, так? 4 тисячі ми записали ось сюди. В кредиті це відображається, тому що матеріали в нас зменшилися. Але ми повинні за всіма правилами обліку відобразити відразу, ну, і раз ми тут в кредиті, то в дебеті якогось іншого рахунку. Програма нам це зробить, але ми повинні розуміти, що вона робить. І ми собі повинні зараз відобразити ще один рахуночок. От я його відображаю раз, я його відображаю два, так. От робимо також аналіз рахунку, і в нас буде рахунок, ось ми робимо так, так. І цей рахунок, який буде, в який в нас є рахунок активний в другому класі, він називається 23-й рахунок, виробництво. Давайте я вже не буду писати аналіз рахунку, щоб швидше. Тобто також аналіз рахунку 23-го, 23 виробництво, він так називається, це активний рахунок. Він, очевидно, що має дебет, і очевидно, що він має кредит, цей рахунок, і якраз він активний, то тут в нас буде що? Плюс, так, так, зараз ми ось так зробимо плюс, а тут в нас буде мінус, а тут ми поставимо собі мінус. От, так як в активному рахунку все ось так має відображатися. І раз ми, наприклад, сальдо тут буде, сальдо початкове, так зробимо, в нас буде, може, маленьку букву початкове. От, в нас, наприклад, 0, нічого не було, тобто нічого не було, це прочерк 0, нехай напишемо собі тут 0. І раз в нас 201 матеріалів стало менше 4000, то тут виробництво, в нас обороти будуть що? 4000. Тобто матеріалів стало менше, виробництво збільшилося. Ну, це вже дуже таке просте пояснення, таке дуже простеньке. От. І це також очевидно, що будуть тут обороти. Ну, вже так ось більш-менш оформляємо.